Науковці відповідають на запитання. Якщо сидіти 8 годин шкідливо для організму, то чи так само шкідливо спати, підігнувши ноги під себе, тобто в позі ембріона або схожій до неї? Небезпека занадто довгого сидіння пов'язана з тим, що сидячий спосіб життя шкодить вашому тілу. Сон не рахується. Коли ви занадто довго сидите, то стискаєте диски, не переносите вагу на ноги і не напружуєте м'язи живота. Кров не прокачується настільки ж добре, як тоді, коли ви встаєте і ходите. Це справді спричиняє чимало різних проблем. Найвідоміша з них – утворення тромбів через застій крові у ногах. Однак, коли ви спите, то рідко лежите нерухомо весь час. Якщо ви сидите, лімфатична рідина та інші біологічні рідини також збираються в ногах під дією сили тяжіння. Отже, відповідь на ваше запитання – ні, сон не настільки шкідливий для вас, як сидіння на місці протягом того ж періоду часу. Чи правда, що стрес викликає акне? І якщо так, то як і чому? Коли організм відчуває стрес, він починає синтезувати кортикостероїди у корі наднирників. Основним гормоном стресу є кортизол, який потрапляє в кров, пригнічує імунну відповідь і може загострити акне. Чи можна напитись через шкіру? Так, але вам доведеться сидіти у ванні з алкоголем пристойний проміжок часу. Поверхня шкіри досить непроникна, доки не просякне вологою. Етанол, ймовірно, прискорить цей процес, але коротке занурення в алкоголь навряд чи сильно вплине на вас. З легенями буде інша історія, але скоріш за все у вас виникнуть дуже болючі відчуття та подразнення. До того ж, спирт досить швидко випаровується. Якщо ви вирішите втерти його в тіло, більшість алкоголю випарується ще до того, як він встигне всмоктатись в організм. Загалом краще випити його, якщо ваша мета сп'яніти. Відомо, що деякі люди вводять алкоголь через клізму, але це дуже погана ідея, оскільки він дуже швидко всмоктується і неефективно розщеплюється печінкою, призводячи до стрімкого алкогольного отруєння. Чи хворіють на застуду ізольовані в Антарктиді вчені? Яким чином? Навіть якщо нова людина, почавши працювати там, принесла інфекцію, вірус зникне в їхньому колективі за місяць або близько того. Чи хворіють вони на ті ж самі застуди, що й ми? Я щойно прочитав про те, що в Антарктиді немає пилку, і це змусило мене замислитись над тим, як вони можуть хворіти, будучи в такій ізоляції. Впродовж полярного літа постійно відбуваються авіарейси, які постійно привозять нових людей і нові мікроби, тому всі звичайні захворювання розповсюджуються скрізь. Люди живуть у тісних приміщеннях, тож мікроби швидко розносяться. У Макмердо це називається макмердійською заразою.
Деякі станції залишаються заселеними в період полярної зими, але нові люди не приїжджають і не від'їжджають звідти впродовж багатьох місяців. Наприклад, станція Південний полюс закривається всередині лютого, на зиму там залишається 40-50 людей, і рейсів не буде аж до жовтня. У цей період ви маєте рацію, всі застуди, грип і так далі проходять за пару тижнів, і потім всю зиму ніхто не хворіє. Це чудово. Джерело. Я перезимував на Південному полюсі. Як ми перетворюємо сонячне проміння на вітамін Д, що в сонячному випромінюванні надає нам можливість отримувати з нього вітамін Д, а також як наша шкіра поглинає випромінювання і фільтрує те, що в свою чергу є вітаміном Д. Коли сонячні ультрафіолетові промені потрапляють на шкіру, молекула під назвою 7-дегідрохолестерин перетворюється на провітамін D3, який потім зазнає подальших перетворень у печінці та нирках, трансформуючись в активний вітамін Д. Чи складно виготовляти людські гормони? Більшість гормонів ми створюємо за допомогою ферментації та культури клітин. Ми проектуємо організми, які роблять це за нас. Наприклад, інсулін виробляється переважно у великих культурах клітин яєчників китайського хом'яка, дріжджів або кишкової палички. Більшість гормонів можна синтезувати. Зробити це безпечно, ефективно і отримати потрібну молекулу з високою чистотою, як правило, складніше. Хоча я не знаю точно, наскільки складно отримати естроген. Як дослідження, що пов'язує вакцину КПК та аутизм, опублікували в журналі Lancet, якщо воно було явно фальсифікованим. Перш за все зазначу, що стаття Вейкфілда в журналі Lancet за 98 рік містила сфабриковані дані і, ймовірно, була написана під впливом незареєстрованих фінансових конфліктів інтересів, тобто стаття є неправдивою. Проте, наскільки мені відомо, стверджувати, що стаття мала вигляд очевидно сфабрикованої, не зовсім коректно. Наскільки я зрозумів, читаючи статтю, яка по суті є серією звітів про випадки так званого аутистичного ентероколіту, ніщо не вказує на те, що з нею щось не так. Якщо тільки ви не збираєтесь запитати, як так сталося, що цей зв'язок ніколи не був помічений раніше. На що я відповім, що рідкісні події могли бути пропущені в недостатньо потужних клінічних випробуваннях. Тобто тільки тому, що побічний ефект не був помічений раніше, не означає, що побічного ефекту не існує. Багато людей не розуміють, як відбувається рецензування, тобто процес, за допомогою якого колеги автора і редактори журналу коментують рукопис і вирішують, чи буде він опублікований. У переважній більшості випадків рецензенти та редактори просто отримують текст статті і зображення. Вони не дивляться на вихідні дані, зібрані зразки, обладнання чи будь-що інше, крім того, що представлено в рукописі. Весь процес ґрунтується на добросовісності.
Частково саме тому наукове шахрайство зустрічається набагато частіше, ніж більшість людей готові визнати. Отже, коли редактори та рецензенти побачили рукопис Вейкфілда, вони побачили щось дуже цікаве і потенційно дуже підозріле. Цинічний читач може зауважити дещо інше. Власники журналів хочуть, щоб їхні видання мали високий імпакт-фактор. По суті, це показник того, як часто читають статті у журналі. Редактори журналів можуть втратити роботу, якщо імпакт-фактор журналу знизиться. Журнали, які вже мають високий імпакт-фактор, навпаки, люблять, коли їхні статті з'являються в новинах. Можна лише здогадуватись, чи враховували редактори Ланцету, скільки уваги преса надасть цій статті. Однак, можливо, є якийсь конкретний очевидний недолік, про який ви знаєте і не знаю я. Якщо так, то відповідь полягає в тому, що експертне оцінювання не є досконалим. І це одна з багатьох причин, чому наука покладається на реплікацію. Як люди мились, прали одяг і очищали посуд до винайдення мила. Насправді, мило дуже давній винахід. Воно з'явилось ще до вавилонян, але деякі люди використовували для купання олію або олію, змішану з піском чи попелом, щоб відлущувати мертві лусочки шкіри. Ми точно не знаємо, що стародавні греки чи римляни користувались нею, бо для цього вони використовували спеціальні інструменти, які називались стригілі. Та цілком ймовірно, що ця практика набагато давніша. Суть цього методу полягає в тому, що ви намащуєте шкіру олією, розтираєте її, щоб розчинити бруд і жир, а потім зішкрібаєте все це стригелем, щоб видалити суміш бруду та олії. Олійне очищення зазвичай асоціювалося зі спортсменами, яким доводилось митись частіше, ніж пересічному жителю. Але вони були не єдиними, хто практикував цю процедуру. Звичайні люди мились так само. Втім, можливо, цей засіб був більш популярним серед людей, які мились дуже часто, оскільки звичайне мило було дуже жорстким і не завжди добре пінилось. Варто зазначити, що дещо з того, що ми називаємо милом, насправді ним не є. Мило утворюється в результаті змішування лугу або кальцинованої соди з жирами і проходить хімічний процес, який називається омиленням. Гель для душу, косметичні брусочки, шампунь та мило для рук, як правило, не є милом. Це суміш поверхнево-активних речовин, таких як детергенти та піноутворювачі, а також кондиціонерів для шкіри та ароматизаторів. Видалення поту і бруду за допомогою олії, ймовірно, було набагато делікатнішим для шкіри. Хоча я сумніваюсь в ніжності шкрябання металевим інструментом. Мені здається, що гладка деревина набагато краще. Варто зазначити, що олійне очищення ніколи не припиняло свого існування. Олійне очищення у догляді за шкірою зараз дуже популярне, хоча йому не вистачає частини зі скребком. Олійні засоби чудово підходять для зняття макіяжу.
Багато людей вважають, що вони менш сушать і подразнюють шкіру, що з часом покращує її стан. Як не дивно, деякі люди з акне та жирною шкірою досягають чудових результатів при очищенні за допомогою олії. Можливо, ви також чули про миття кондиціонером або co-washing. Це процес, коли замість шампуню використовують кондиціонер для очищення шкіри голови, щоб розщепити жир і бруд. Він популярний серед людей з кучерявим волоссям, оскільки жорсткі інгредієнти шампуню можуть спричинити пошкодження та розпушування волосся. Проте можна використовувати лише спеціальні кондиціонери. Жодні засоби з силіконами не підійдуть, оскільки їх можна видалити лише за допомогою цих жорстких інгредієнтів шампуню. Деякі стародавні народи використовували мильні ягоди або мильні горіхи. Коли ви розтираєте фрукт з водою, він утворює піну. Вони також можуть проявляти певні антимікробні властивості. Гадаю, мильні властивості були виявлені, коли хтось вперше спробував їх скуштувати. Як люди 10 тисяч років тому доглядали за своїми зубами? Це не дає відповіді на ваше запитання, але може вас зацікавити. Перша письмова згадка про засоби догляду за зубами датується приблизно 5000 роком до нашої ери, коли єгиптяни використовували суміш подрібненої яєчної шкаралупи, копит тварин і мирри для створення зубної пасти. Також, на жаль, стародавні греки і римляни очищали і відбілювали свої зуби, натираючи їх вугіллям і сумішшю меду з оцтом, після чого полоскали рот сечею. Перепрошую за цю інформацію. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які науково підтверджені факти відомі вам? Напишіть в коментарях.